Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми з вами читаємо третю книгу Царств, і сьогодні у нас на черзі остання глава цієї книги. Це двадцять друга глава. Отже, читаємо. Прожили три роки, і не було війни між Сирією і Ізраїлем. На третій рік Йосафат, цар юдейський, пішов до царя Ізраїльського і сказав цар Ізраїльський слугам своїм: чи знаєте, що Рамоф Галаадський наш? А ми так довго мовчимо і не беремо його з руки царя Сирійського. Ну, тобто сирійський цар завоював Рамоф, і вони хочуть його назад повернути до свого царства. І сказав він Йосафату: чи підеш ти зі мною на війну проти Рамофа Галаадського? І сказав Йосафат царю Ізраїльському: як ти, так і я, як твій народ, так і мій народ, як коні твої, так і мої коні. І сказав Йосафат царю Ізраїльському: запитай сьогодні, що скаже Господь. Ахав не питає, що скаже Господь, <clears throat> але Йосафат йому про це нагадує. Ну, а <clears throat> Ахав бачить Божу милість, але не товаришує з Богом. Ми далі зараз по тексту побачимо, що все-таки він так і не знайшов справжнього покаяння, йому давався шанс неодноразово, ми на це з вами по-особливому звертали увагу. Ну і також, бачите, Йосафат, цар юдейський, мав більше можливості запитати Господа, оскільки в Єрусалимі ж був храм, храм Соломона, і там було священство. Але він розуміє, що навіть якщо є в Йосафата ідея, і він її пропонує, вона, ця ідея має бути підтверджена Господом. Бо він правильно поступає. Він допоможе, але рішення, правильне рішення за тобою, Ахаве. І зібрав цар ізраїльський пророків близько чотирьохсот чоловік, і сказав їм: чи йти мені війною на Рамоф Галаадський чи ні? Вони сказали: йди, Господь віддасть його в руки царя. Насправді, забігаючи наперед, треба сказати, що, на превеликий жаль, Пророки, так як і судді, почали підлещувати царю і боялися, мабуть, сказати йому правду, або їм було байдуже, можливо, вони своє якесь там пророче служіння звершували, аби так, аби було кусок хліба. І вони намагалися підлещувати, мабуть, царю, тому що мали від того, мабуть, якісь вигоди. От і ще одна сторона того, що світська влада дуже часто є спокусою для церкви, і треба завжди мати сміливість церкві зло назвати злом і не боятися звіщати суспільству істину. Можливо, після цієї глави я зроблю таке відступлення, і ми дещо поговоримо про, ну, про настрої в суспільстві, про пріоритети. Дуже так постараюся обережно. От, тому що ну, все відносно, ми знаємо, що спасіння залежить від нас особисто, ну, але і суспільство на нас впливає. Так ось ми бачимо, що тут чотириста пророків, це ж дуже багато, і всі як один підлещують Ахаву. І сказав Йосафат: чи не має тут ще пророка Господнього? Він побачив, що ці пророки, вибачте, продажні, а він мудрий чоловік, це Йосафат, і бачить, що тут щось не так, як слід все відбувається. І сказав цар Ізраїльський Йосафату: є ще один чоловік, через якого можна запитати Господа, але я не люблю його, тому що він не пророкує про мене доброго, а тільки лихе, це Михей, син Іємлая. От бачите, є пророк, який скаже правду, але ж правда не лоскочить вуха, і тому він його не хоче слухати. Але ситуація вимагає, і Михей теж тут не зразу скаже те, що треба сказати. От, тому що Ахав не хоче того чути. От в чому проблема. Якби ж він хотів почути правду, то, можливо, б йому і її сказали. Ну, але в нього пріоритети якісь і цінності інші. І сказав Йосафат: не говори царю так. І покликав цар Ізраїльський одного євнуха і сказав: сходи скоріше за Михеєм, сином Іємлая. Цар Ізраїльський Йосафат, цар Юдейський, сиділи кожен на сідилищі своєму, одягнені у царський одяг на площі біля воріт Самарії. І всі пророки пророкували перед ними. Повернуся, що бачите, як сказав Йосафат, не кажи так про пророка, ти його послухай, тому що це дуже відповідальна справа розпочинати війну.
І зробив собі Седекія син Хенеани залізні роги і сказав: так говорить Господь, цими забодаєш сиріян до знищення їх. Ну, у пророків ми знаємо, була така традиція, така традиція юродствувати, вона була не лише у, у пророків, але і в пізніші часи в християнстві теж багато було преподобних монахів чи просто мирян, які несли хрест юродства. Тобто вони ради Христа приймали на себе вигляд начебто безумних, але для того, щоб можна було, от, ну, якби вдавши себе безумного, але сказати правду, зокрема царю. Ну, а це і навпаки, щоб підлещитися до царя, зробив собі якісь там роги. Ну, ріг – це не обов'язково негативне, негативний такий знак, знак, тому що ріг навіть був на жертовнику, так званий ріг спасіння. От, ну, і це теж один із позитивних е, знаків. От і він одягнув ті роги і там скакав, щось там викрикував. І всі пророки пророкували те саме, говорячи: йди на Рамоф Галаадський, буде успіх, Господь віддасть його в руку царя. Посланий, який пішов покликати Михея, говорив йому: ось слова пророків одноголосно передвіщають цареві добре. Нехай би і твоє слово було згідне зі словом кожного з них, проречи і ти добре. Незрозуміло, то питають Бога, чи пророків, чи хочуть підтвердження слів царя. Йосафат конкретно сказав: ти Бога запитай. Бачите, наскільки все складно. І сказав Михей: живий Господь, я проречу те, що скаже мені Господь. І прийшов він до царя, цар сказав йому: Михею, чи йти нам війною на Рамоф Галаадський, чи ні? І сказав той йому: йди, буде успіх, Господь віддасть його в руку царя. Навіть Михей, знаючи дійсно, що там відбудеться, чому от і він теж начебто підігріває те, що хоче почути оцей цар ізраїльський. А тому, що навіть якщо йому і сказати правду, то чи він це сприйме? Оце ще одна проблема оцього благовіствування. Скажи, і, а чи почує та людина, чи зрозуміє?
Ти, здається, себе вважаєш товаришем і доброзичливцем для тої людини. І хочеш сказати їй на спасіння найголовніше, а скажеш і ворогом станеш. І таке буває. Бачите, як все складно. І сказав йому цар: ще і ще заклинаю тебе, щоб ти не говорив мені нічого, крім істини в ім'я Господа. Ну, дійсно, вже тепер він хоче почути правду, тому що серце не на місці. А чому? Ну, він знав, що йому пророк сказав за те, що він забрав виноградник у того чоловіка бідного. І сказав він: я бачу всіх ізраїльтян розсіяних по горах, як овець, у яких немає пастиря. І сказав Господь: немає в них начальника, нехай повертаються з миром кожен у свій дім. І сказав цар ізраїльський Йосафату: чи не говорив я тобі, що він не пророкує про мене доброго, а тільки лихе? І сказав Михей: не так, не я, а вислухай слово Господнє. Я бачив Господа, що сидить на престолі своєму, і все воїнство небесне стояло при ньому, праворуч і ліворуч від нього. І сказав Господь: хто схилив би Ахава, що він пішов і загинув у Рамофі Галаадському? І один говорив так, інший говорив інакше. І виступив один дух і став перед лицем Господа і сказав: я схилю його. І сказав йому Господь, чим? Він сказав: я вийду і зроблюся духом неправдивим у вустах усіх пророків його. Господь сказав: ти схилиш його і виконаєш це, піди і зроби так. Ми бачимо тут ще і іншу сторону, що, виявляється, Господь може, ну, посилати отаку невірну інформацію, щоб покарати людину. Але в будь-якому випадку все, що відбувається, воно відбувається в зв'язку з тими подіями, які Ахав вчинив на протязі свого життя. Тобто це є наслідок. От те, що зараз відбувається, воно стало наслідком його життя. Ми знаємо, що Бог йому давав шанс і можливість каятися, але він цього не робив. І ось тепер попустив Господь духа неправдивого у вуста всіх цих пророків твоїх, але Господь прорік про тебе недобре. І підійшов Седекія, син Хенеани, і, вдаривши Михея по щоці, сказав: як невже від мене відійшов дух Господній, щоб говорити в тобі? Оце був такий оцей Седекія, чи Седекія, зухвалий, гордий пророк, і тому навіть і підійшов і вдарив Михея, бо ж він там скакав з рогами, привертав увагу і себе вважав, мабуть, найголовнішим. А тут хтось говорить зовсім противне, не те, що говорив Седекія. І сказав Михей: ось ти побачиш це в той день, коли будеш бігати з однієї кімнати в іншу, щоб сховатися. І сказав цар Ізраїльський: візьміть Михея і відведіть його до Амона, грядоначальника, і до Іоаса, сина царя. І скажіть, так говорить цар, посадіть цього у в'язницю і годуйте його скудно хлібом, скудно водою, доки я не повернусь у мирі. І сказав Михей: якщо повернешся у мирі, то не Господь говорив через мене. І сказав: слухай весь народе. І пішов цар Ізраїльський та Йосафат, цар юдейський, до Рамофа Галаадського, і сказав цар Ізраїльський Йосафату: я переодягнусь і вступлю в битву, а ти вдягни твій царський одяг. І переодягся цар Ізраїльський і вступив у битву. Мабуть, тут Ахав е, хитрує, оскільки є загроза його життю, він е, вдягнувся як звичайний воїн. Ну і що тут буде? Сирійський цар повелів начальникам колісниць, яких у нього було тридцять два, сказавши: не боріться ні з малим, ні з великим, а тільки з одним царем ізраїльським. Ну, якщо переможуть царя, значить і битва виграна, і не треба кров проливати. В історії людства так було дуже часто. Це, це знаменита битва Давида і Голіафа, і дуже часто так робили. Для того, щоб не проливати кров, якщо є спірне питання, виходили двоє, бились. І, значить, якщо хтось переміг, то і вважалося його військо переможцем. І люди це сприймали як Божу волю. І отут він теж не хоче, цей сирійський цар, проливати кров і каже: ви знайдіть мені того царя. Начальники колісниць, побачивши Йосафата, подумали, мабуть, це цар ізраїльський, і повернули на нього, щоб битися з ним. І закричав Йосафат. Начальники колісниць, бачачи, що це не ізраїльський цар, повернули від нього. А один чоловік випадково витягнув лук і поранив царя ізраїльського крізь шви лат. Ну, випадковості не буває. Знаєте, інколи в фільмах є такий сюжет, що була хороша сім'я, і от там дружина поверталася з роботи, забрала дитину зі школи, і сталася аварія. І там всі сумують, і чоловік не може собі місця знайти. Так не буває, що без причини от просто так загине людина.
Коли людина намагається жити духовним життям, вона завжди знає, що є, є відповідь на, на те, що сталося. Так просто не буває. Якщо сталася якась катастрофа, сталася якась біда, значить цьому є причина. Тобто, якщо щось сталося неприроднє, дочасно, не так, як воно має бути, цьому завжди є причина. І оцей ховався, хотів підставити свого товариша. Каже, ти будь в царській одежі, Йосафате, а я передягнуся. І це не була випадковість, це був Божий промисел, щоб він загинув. І тому стріла попадає йому між лати. І сказав він своєму візникові: поверни назад і вези мене з війська, бо я поранений. Але битва у той день посилилася, і цар стояв на колісниці проти сиріян, і ввечері помер, і кров з рани лилася в колісницю, і проголошено було по всьому стану при заходженні сонця: кожен іди у своє місто, кожен у свою землю. Це те, що було сказано через пророка, що розбіжиться весь народ. Оце сталося. І помер цар, і привезли його у Самарію, і поховали царя у Самарії, і обмили колісницю на ставу Самарійському, і пси лизали кров його, і обмивали блудниці, за словом Господа, яке він прорік. Отак і було за те, що він вбив чоловіка і проляв кров невинної, невинної людини через отой виноградник. І там було це пророцтво, що пси будуть лизати твою кров. Так і сталося. Інші діла Ахава, і усе, що він робив, і дім зі слонової кістки, який він побудував, і всі міста, які він будував, описані у літописі царів ізраїльських. І спочив Ахав з батьками своїми, і став царем Охозія, син його, замість нього. Ну, ви знаєте, для життя дуже важливо, щоб дім був слонової кістки. Ну, якщо буде з простого каменю, що ж це за життя для царя? Ось де корінь всіх бід. Бідності, несправедливості, підкупу суддів, несправедливих промов від пророків. Ось сказав апостол Павло, що все зло в світі від грошолюбства, від слави, від шукання слави земної, від заздрості. Читаємо. Йосафат, син Аси, став царем Юдеї в четвертий рік Ахава, царя Ізраїльського. тридцяти п'яти років був Йосафат, коли став царем, і двадцять п'ять років царював у Єрусалимі. Ім'я матері його Азува, дочка Салаїла.
Він ходив усьому шляхом батька свого Аси, не сходив з нього, роблячи угодне перед очима Господніми, тільки висоти не були знищені. Народ ще приносив жертви і куріння на висотах. Йосафат уклав мир з царем ізраїльським. От, значить, Аса, оце той благочестивий цар, який, як ми згадували, позбавив свою матір статусу цариці через те, що вона поклонялася ідолам. І його син Йосафат теж продовжує бути вірним Господу, але от народ, народ вже відбився. Царі начебто повертаються, і один, і другий до Господа. А народ поставив собі оці висоти, ну, якісь там пагірки, жертовники для ідолів, і там їм служать. Духовність дуже не так просто привити, вона довго прививається. І позбавити духовності теж неможливо десь за якийсь один крок. Але коли це довго відбувається, і тому от йде така духовна деградація в людських душах. І тепер бачимо, що цар переосмислив, от, а люди, люди продовжують поклонятися ідолам. Інші діла Йосафата і подвиги його, які він звершив, і як він воював, описані у літописі царів юдейських. І залишки блудників, які залишилися у дні батька його Аси, він знищив із землі. І в Ідумеї тоді не було царя, був намісник царський. Цар Йосафат зробив кораблі на морі, щоб ходити в Офир за золотом, але вони не дійшли, бо розбилися в Еціон Гавері. Тоді сказав Охозія, син Ахава, Йосафату: нехай мої слуги підуть з твоїми слугами на кораблях. Але Йосафат не погодився. І спочив Йосафат з батьками своїми, і був похований з батьками своїми у місті Давида, батька свого, і став царем Іоарам, син його, замість нього. Чому Йосафат називається сином Давида? Тобто він нащадок Давида, бо Христос теж називається син Давидів. Охозія, син Ахава, став царем над Ізраїлем у Самарії у сімнадцятий рік Йосафата, царя Юдейського, і царював над Ізраїлем у Самарії два роки. І робив неугодне перед очима Господа, і ходив шляхом батька свого, і шляхом матері своєї, і шляхом Єровоама, сина Наватового, який увів Ізраїля у гріх. Він служив Ваалу і поклонявся йому, і прогнівив Господа Бога Ізраїлевого всім тим, що робив батько його. На цьому ми завершили читання третьої книги Царств. Слава Господу Богу!